Про міфи російсько-української війни, то головним міфом є те, що росіяни перемагають. Ми це читаємо в новинах, ми це читаємо там в якихось тікток-роликах, але насправді давайте просто дивитися на ту реальність в цифрах. За день ми маємо близько 150 боєзіткнень. З тих 150 боєзіткнень росіяни виграють 2 чи 3, просуваються десь в нафіг нікому не потрібній посадці і цим дуже сильно тішаться. Тобто, ще раз, росіяни, маючи перевагу в силах, в людях, в техніці, в дронах, в технологіях, в авіації, в ракетах, зі 150 боєзіткнень можуть виграти лише 2. Ви знаєте, в будь-якій країні світу, в будь-якій історії це б сказали, що країна, в принципі, нормально тримається і ворог точно не виграє. Але ми маємо зараз просту ситуацію, яка називається «Україна елементарно не прийшла на інформаційну війну», тому в інформаційному просторі точиться історія, що українці постійно програють. Принаймні останні роки два. Перше. Друге, це міф про те, що українська армія вже наповнена старіками і молодь туди не йде. Ну, з одного боку, молодь дійсно туди не йде. Ця прекрасна історія про мільйон для осіб, не досягших 24-річного віку, вона провалилася. Зараз, здається, з усього мобілізаційного резерву, який нараховується там близько, називаємо цифру там, до 200 тисяч, змогли зібрати 500 людей. Причому зараз йде така дискусія, це 500 взагалі хто це? Ну, за великим рахунком, в більшості це люди, які і так збиралися бути мобілізованими в 25 років. Тобто 18-річних там майже немає. Це правда. Але армія не є такою старою, як нам намагаються показати. Армія не наповнена пенсіонерами, армія наповнена людьми, які, в принципі, мають нормальну, достатню фізичну підготовку для виконання бойових задач. Всі ці історії про те, що ой, наші котики не навчені, відправлені на війну. Дивіться, в 25-му році цього не існує. Я скажу більше, в 24-му цього не існувало. Просто були ситуації, коли певні батальйони нормально собі дрочили хіри на Дніпрі, ні черта не робили, страждали професійним алкоголізмом. Потім їх кинули за таке добре життя, кинули їх в посадки, і вони, не маючи нормального бойового досвіду, підготовки управління, розгубилися. Це є, але не можна казати, що в 25-му році є хоч хтось, хто не навчений. Так, у нас є певні проблеми з окремими навчальними центрами, але загалом ситуація дуже сильно прогресує, починаючи з 25-го року.
А які є ще міфи? Міф про те, що вся українська армія вже майже навострила вуха для того, щоб там іти в СЗЧ. Це також не є правдою. Да, у нас є проблеми з тим, що особи є самовільне залишення військових частин. Але в своїй більшості така ситуація має дві причини. Перше, це неналежне морально-психологічне забезпечення бійців. Друге, це там певні конфлікти всередині особового складу. Причому там, де є якісь там індивідуальні конфлікти, не дали долікуватися, невчасно дали відпустку, жінка подзвонила, діти задовбали, командир ідіот. В більшості ці люди йдуть, там десь за місяць приводять свої мозги до тями і повертаються. А там, де люди не мають достатньо морально-психологічного забезпечення, якщо перекласти, то просто ссаться, то ну, дійсно ці люди вони тікають, вони бояться. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що наша армія не зрозуміла, керівництво наше військово-політичне не зрозуміло, що в 25-му році солдати вже не такі, як в 22-му. В 22-му нікому не треба було пояснювати нічого. Треба було сказати, де є ворог. І все. Зараз же з людьми треба працювати дуже сильно, їм треба пояснювати, там потрібні психологи, потрібно дійсно, щоб МПЗшники, замполіти працювали з особовим складом, а не вели папери. Тепер до паперів. Українська паперова армія, вона дійсно існує, і це не міф. Єдине, що іноді в окремих бригадах силами комбригів знімається там додаткове навантаження на командирів рот, тому що, ви знаєте, командир роти – це, мені здається, найбільш собача професія, бо з одного боку ти маєш вислухати всі свої 150 людей, з іншого боку ти маєш це все заповнити ті 11, а подейкуди і більше журналів. Ну, зрозуміло, що дуже рідко, коли одна людина це може зробити, відповідно, з особового складу обирається діловод, відповідно, починаються певні питання, чому це діловод, чому діловод. Коротше, це все херня. Треба з цим закінчувати, треба зменшувати кількість паперового навантаження на командирів, і щоб вони побільше спілкувалися з особовим складом, більше командували. Які ще міфи ми не проговорили? Ну, знову ж таки, якщо треба взагалі чітко розуміти, чому міфологія в армії завжди існує, але іноді вона шкодить. Знаєте, є два приклади міфів. Перший міф – це який існував в українській армії в 23-му році, що от зараз у нас буде американська зброя, росіяни злякаються і втечуть. Найстрашніше було те, що старші командири в це повірили, все планування виходило з того, що росіяни зараз просто нас вночі побачать і повтікають, вони не повтікали, закінчилось тим, чим закінчилося. Це міф, в який ми самі повірили, і через це дуже багато людей загинуло, і техніки було знищено. За великим рахунком, за те нафіг нікому не потрібна робота, но Я вже не пам'ятаю, близько 6 чи 7 бригад так нормально вигребли. Причому я досі не можу зрозуміти, навіщо це було, тому що вже на третій день стало зрозуміло, що ми не можемо пробити лінію Суровікіна, відповідно, треба це закінчувати. Тим не менш, був цей міф, наші старші командири в нього повірили, більш того, ми в нього повірили, і ми за це поплатилися. Є друга міфологема, так, коли там Бредлі може знищити російський танк. Це дуже добре для того, щоб підвищити моральний дух нашої армії, але дуже погано, якщо в цей міф почнуть вірити екіпажі Бредлі. Тому що з Бушмастера, з 25-го калібра танк знищити неможливо. Те, що вдалося в одного екіпажу 47-ї бригади, здається, це екіпаж бійця Габреля Сергія. Ну, більше воно не було повторено.
Тобто йому пощастило.
Більше тупо пощастило, більше того, зараз вже не така, якщо нам надасться на Бредлі поставити протитанкову зброю типу ТОУ-3, тобто лазерного наведення, ну ще є шанс. ТОУ-2 при тій рослинності, при умові, що кругом посадки, воно не буде спрацьовувати елементарно. Тому міфи потрібні, але головне в них не сильно вірити. От. Знову ж там, черговим міфом є те, що ті бійці, які не пішли в СЗЧ, вони вже там готові кудись втікати чи ще щось, от вони подивилися на заяву Трампа і моральний дух впав. Ну, по-перше, солдатам України абсолютно насрати, що говорить Трамп. Їм за великим рахунком взагалі дуже багато чого по цимбалах. Взагалі нікого, окрім безпосередньо командира, вони зазвичай не слухають. Це перше. По-друге, нам треба визнати, що через відсутність в Україні офіційної, централізованої пропаганди ми маємо проблеми не з духом армії, яка зараз ще готова битися, яка зараз ще готова перемагати при достатній кількості засобів ураження противника. Ну, звісно, що ще прибрати декілька дуболомів генералів. Але велика проблема зараз саме з мораллю суспільства, тих, хто сидить в тилу. Чому так відбувається? Тому що наша держава не змогла пояснити нашому прекрасному українському суспільству одну просту істину. Ми маємо перемогти, інакше в кожній хаті буде буча. Ну, все доволі просто. Чоловік, який намагається відсидітись там біля своєї жіночки, там з бронею, без броні, заплативши воєнкому, не заплативши йому, це все закінчиться доволі погано, якщо прийде москаль. В кращому випадку він його не розстріляє. Можливо, навіть повезе і він не зґвалтує його дружину. Але те, що він рано чи пізно буде мобілізований в російську армію, піде штурмувати посадку, це факт. Тому що російська армія вже не може зупинитися. Вони встали на військові рейки. Перепрошую, вони встали на військові рельси. Це як потяг, це локомотив, він несеться, він не зможе затормозити.
Тому міфом є те, що українська армія чогось боїться, як саме міфом є те, що українське суспільство не боїться нічого. Проблема, як завжди, з тим, що влада не говорить правду людям. Намагається постійно заспокоювати, намагається постійно переконувати, що ой, завтра буде мир. От ми вже це. От у нас є план перемоги, план незламності, план ще 25-й. Да? Ну, хоча я насправді не розумію, звідки така тяга до слова план, але ладно. Але це все марево, це фата моргана.
План це не є погано, але треба бути реалістичним.
Ну, план це непогано, коли він в тебе в кармані, так? Але ми вже мали з росіянами, наскільки я пам'ятаю, три мирні угоди. Мінськ-1, Мінськ-2, Мінськ-3, які ще іноді називають Париж-1.
Угу.
Остання угода була з ними в 2019 році, в грудні. В 2020 році ми почали там розвалювати нашу армію, в 21-му ми почали займатися розмінуванням, і в 22-му ми дуже, ну, тут останній місяць ми все-таки потроху, потроху, потроху почали щось збиратися воювати. І так дуже тихо, щоб навіть солдати не зрозуміли. Тому ця війна на ще десятиріччя. Будуть перемир'я, буде мир, але все одно все закінчиться новою хвилею війни. Україні дуже повезе, якщо в якийсь момент Боженька на нас глянеться, почує наші молитви, і росіяни просто змінять свій вектор з України на Балтійські країни. При всій моїй любові до литовців, литашів та естонців. Подивимося правді в очі. Країни НАТО не готові до війни. Пропозиція встати, поставити свої війська між українцями та росіянами по лінії боєзіткнення викликає, що у французів, що у британців паніку. Чому? Вони усвідомлюють боєздатність своїх підрозділів. Вони усвідомлюють, що цей підрозділ вистачить на півгодини бою. Ну, тому що що вони там поставлять? 30 тисяч? 30 тисяч по всьому фронту? Дві людини на 100 метрів.
Тобто ніхто не хоче це казати вголос, але Європа не може воювати.
Ні. А коли Європа воювала останній раз? Ну, здається, в 41-му дуже бездарно.
В Другу світову.
Ну, відверто.
Угу.
Я перепрошую, нікого не хочу образити, але, знаєте, заслуга Шарля де Голля – це те, що він, мінімально використовуючи французькі сили та засоби, влазив в будь-які перемовини. І Франція була визнана країною переможцем. Але за великим рахунком з ними справилися дуже швидко. Тому Європа не воювала вдало вже дуже давно.
Угу.
Вони не усвідомлюють сучасну війну, вони не усвідомлюють виклики і вони не готуються. Є якісь спорадичні дії, які викликані тим, що в кожній країні є адекватні генерали, які змушують політичне керівництво починати якось перебудовуватися. Але навіть з логічної точки зору, з українцями росіянам невигідно воювати, тому що у нас вони зустрічають тільки смерть. А в країнах Балтики, я не знаю. Ну, там за 1,5 години танки будуть в Талліні.
Тобто від Європи зараз гроші, озброєння, Україна воює. Так можна перемогти.
Все. Ну, так, Європа стоїть перед доволі простим вибором. Або зброї і гроші для українців, ну, або великі цвинтарі, але вже на їх території. Причому серед їх же громадян. Час іде, ну, рік, ну, півтора. Ну, то Україна поки стримує весь цей неадекват. Це коли Україна не зможе це робити? Питання. Можливо, росіяни просто порозумнішають, зрозуміють, що ну добре, тобто тут треба зараз зупинитися, перегрупуватися. Не готовий сказати. Але те, що перед європейцями зараз є прямий вибір, допомога Україні або смерть, ну це об'єктивно. Тому що американці зроблять все для того, щоб їх солдат не загинув в Європі. Це позиція Трампа. Саме тому, по-перше, вона доволі чітко озвучена нашому президенту, що американських військ не буде в Україні. Так само, якщо ми зараз подивимося на ті, це називається стратегічне перегрупування військ НАТО, які відбуваються, як американці починають відтягуватися від російсько-натівського кордону, ну, мені здається, Європі треба задуматися, скільки часу в них лишилося до Великої війни.
І Сполучені Штати, так, вони не хочуть воювати, але це вони теж потрібно. Сполучені Штати потрібно розуміти, що якщо буде велика війна в Європі, вони не зможуть пропетляти. Їм буде треба якось допомагати, і це буде вже великі гроші.
Звісно, тому що Європа – це великий ринок. Відбудеться боротьба за ринок. І рано чи пізно все одно американський капітал почне боротися за європейський капітал.
Угу.
Ну, якщо так доволі цинічно говорити.
Угу.
І все одно Америка буде втягнена в цю війну. Просто зараз можна відкупитися грошима і зброєю. Знову ж таки, зброю, яку вони виготовляють і нам передають. Тобто це підтримка, в першу чергу, американського товаровиробника. Якщо цього не відбудеться, ну, добре. Ну, Ну, скоріш за погано для американців. Чому? Америка могла втрутитися у європейські справи, називаємо це в 37-му році, в 38-му. І якщо б це відбулося, якщо б Гітлера вдалося втримати в якихось рамках, ну, мабуть, не було того півмільйона американських солдат, які потім загинули у Другій світовій війні. Ну, їх просто не було. Тобто, за помилку політики американський народ заплатив кров'ю. Якщо урок не усвоєний, відповідно, він повторюється.
І також треба сказати, що Китай, Північна Корея, Іран, вони вчаться з боку росіян новим технологіям. Сполучені Штати зараз пропускають таку можливість. Вони не вчаться. Або недостатньо.
Я не бачу, щоб вони вчилися на якомусь такому, на масштабному рівні. Так, іде, наскільки я знаю, ідуть дискусії, які там підрозділи зараз будуть більш ефективні. Американці вивчають наш досвід, намагаються створити так звані інтегровані ротно-тактичні групи, там, де піхота у взаємодії з мінометами і дронами але виконує там певну тактичну задачу, і вона є ефективною. Тобто вони намагаються усвідомити, але самого розуміння застосування дронів різних типів на рівні сили безпілотних систем України в них, звісно, немає. Зараз постав на будь-які навчання Збройні сили США, Збройні сили України, американців розберуть від початку до кінця. Чому? Тому що в українців є досвід.
Так, ну, звичайно, досвід – це дуже важливо, і це недостатньо мати склади з цими дронами, якщо ви не знаєте, як їми користуватися.
Та навіть, дивіться, ти можеш елементарно знати, як його підняти. Ти елементарно можеш навчити людей уражати. Але все одно тобі потрібно, щоб ці люди обтерлися, щоб вони там декілька разів зробили неправильно, зрозуміли свої помилки, щоб вони усвідомили, що таке військовий бит. Я перепрошую, зараз солдат Америки засунь в жопу, де рік без ротації. Піхота, дроноводи, всі, ну всі. Що ми отримаємо? А якщо на це помножити ще кількість втрат, які ми супоставимо там з втратами, які несуть українці, то що ви потім отримаєте від цієї бригади? Яка в неї буде боєздатність? Наскільки сильно поїдуть кукухи наших американських братів?
Тому, знаєте, не можна легковажити. Зараз українська армія – це таке збіговисько, може трошки подряпаних, але все-таки бульдогів. Да, в когось нема ока, в когось нема вуха, хтось покусаний. Але в цілому ця армія може вчепитися в глотку і перегризти горло будь-кому. А американська армія нагадує такого великого, доброго мастіфа. Знаєте, такі там в нього такі сильні челюсті, сильне це. Але його виховали в якихось таких м'яких умовах.
В домашніх умовах.
Він любить їсти, він не любить вже гризти кістку, він любить кісточку з магазина. Він любить, щоб йому, як цій собаці, щоб пузо йому чухали днем. Оце армія США. Вони люблять воювати з комфортом. А комфорту не буде. Треба буде битися зі щурами за свій кусок хліба і сухпай, який там забув з'їсти зранку. Буде пекло. І мені здається, певна позиція Трампа, який намагається максимально відсрочити залучення американських військ у війну, вона є десь об'єктивною. Він розуміє, що це буде гірше, ніж у В'єтнамі.
Але також треба розуміти, що світ зло набирає силу, набирає швидкість, а ми ні. І вони просто нас з'їдять.
Так.
І це треба, це саме така ідея, думка, яку треба доносити до наших конгресменів.
Слухайте, росіяни вже показали, як вони можуть ефективно співпрацювати з союзниками.
Угу.
Корейці їм поставляють живе м'ясо, піхоту, да? Іран їм поставляє шахеди, Китай їм поставляє чіп. Америка їм поставляє те, що не поставляють їх союзники. Ну це правда. Ну половина чіпів в ракетах Росії, вони зроблені в Техасі. Ну для кого це секрет? Да, вони потрапляють туди через фірми прокладки, да, вони потрапляють туди через Туреччину, Азербайджан, Нідерланди в тому числі. Да, це все є. Але ж, якщо я це знаю, думаєте, в Держдепі про це не знають? Прекрасно знаю, чому нічого не роблять. Тому, і виходить так, що в росіян є Північна Корея, Іран і Китай, а в українців перепугана Європа, десь там Франція з Великобританією намагаються там надувати груді, бездарно виходить, і Трамп, якого, ну, настрій такий, дуже сильно залежить від погоди.
А я скажу, якщо наш форпост впаде, добре не буде нікому. І я не думаю, що американцям полегше від того, що в наступній війні в них союзників українців не буде. Поки що є можливість щось змінити, поки що є можливість. Але
Багато часу нема.
вже нема. Вже нема. Я, вибачте, на останній, коли були перші адвокації у нас в вересні 24-го, ми тоді називали просту цифру 2 роки. Я зараз кажу 1,5. Вже пройшло півроку.
Ну, тому що вересень був півроку тому.
Так, все. Ну, при тій динаміці, які зараз, ми ж не знаємо, може, завтра в Росії відбудеться революція, так? Або американці нарешті згадають, що вони наші союзники, дадуть нам достатню кількість зброї, або, може, європейці відшукають в себе яйця і також якось включаться в цю боротьбу. І тоді все зміниться. Але при тій динаміці, які ми бачимо останні півроку, ну, перспективи не райдужні.
Добре. Ну, будемо сподіватися, що ми зможемо донести цю думку до наших сенаторів, конгресменів та президента Трампа ще раз. Мені здається, він помаленьку рухається в правильному напрямку. Дуже повільно, але ми його туди доштовхаємо. Дякую, Микола.
Дякую.